Це історії людей, яких ви щодня зустрічаєте на вулиці, у транспорті, в кав'ярнях, які працюють поряд з вами в офісі або купують продукти у тій же маленькій крамничці на розі. Це історії, які розповідають випадковим попутникам і психотерапевту. Це історія незнайомців. Та іноді вони такі знайомі, що здаються вашими власними. Слухайте програму «Історії інших» з психотерапевткою Вікторією Глушок на УХ Радіо.
Сьогодні я знову замовила каву з собою. І раптом подумала про те, як багато речей у моєму житті тепер у режимі to go. Вона посміхнулася невесело, торкнулася губами паперового стаканчика, але не випила і продовжила. Я навчилася наповнювати годину більшою, ніж зазвичай кількістю справ. Діставатися з точки А в точку Б значно швидше, ніж раніше, вирішуючи одночасно дорогою різні, дрібні та не дуже повсякденні задачі. Я звела паузи в роботі до мінімуму, а іноді я працюю зовсім без пауз. Наповнюю вихідний хатніми справами, облаштуванням затишку у домі, завершенням усіх поточних завдань і складанням чіткого плану на наступний тиждень. Я читаю декілька цікавих книжок одночасно. І азартно замовляю нові, ще не завершивши попередні. Навчаюся у двох великих навчальних проектах, намагаючись не плутати зошити, у яких конспектую. Я ловлю думку за хвіст, ідучи кудись або засинаючи, і складаю картинки з асоціацій, щоб не забути нові ідеї. Зраджую взуттю на підборах, тому що воно не дозволяє мені швидко бігти. Рідко вкладаю своє волосся. Мені стало складно відпочивати. Коли я йду на масаж або до косметолога, зустрічаюся з друзями або дивлюся новий фільм із чоловіком, у мене наче щось тремтить всередині. Хвилювання лоскоче горло і стискає живіт. Мені важко всидіти на місці. Відчуття згаяного часу змушує мене страждати навіть фізично. І я мимохідь відволікаюся на свої тривоги, намагаюся осмислити їх і посортувати, стримую біг у своїх думках і повертаюся в тут і тепер. Але, на жаль, переважно невдало. У набраному темпі, як за вікнами швидкісного поїзда, губиться уся краса околиць. Мені бракує неспішних теплих розмов за горнятком запашного чаю з багатьма важливими і близькими для мене людьми. Розмов із собою, з батьками, яким я тижнями забуваю телефонувати, і з чоловіком, який фізично поряд, а почуттями давно уже на іншому боці прірви, що між нами, з дітьми, які ростуть занадто швидко. Її очі заблищали, але вона стримала сльози і знову мені посміхнулася. Сіла рівніше, наче повертаючи собі опору, і додала з надією.
Та ось наближається осінь. Вона відчувається в повітрі особливим вечірнім ароматом та прохолодою неяскравих уже ранків. Нагадує про шелест дощу та швидкі сутінки, які дозволять мені сповільнитися. І я перейду з режиму to go в режим споглядання і проживання моменту. У близькість. Питиму каву з тонких порцелянових горнят на терасах затишних кав'ярень. Дозволю собі трохи відпочинку. Сповільнюся і все, так, геть усе відновлю. Уже у вересні. Вона помовчала трохи і промовила невпевнено. Втім, дивне відчуття. Здається, я все це колись вже планувала. Так-так, я планувала навесні, на літо. У звичному поспіху сучасного життя ми іноді не встигаємо помічати важливе. Губимо близькість, втрачаємо сили, не відчуваємо радості. Здається, все потрібне завжди попереду. А потім несподівано важливе опиняється позаду, перетворюється у спогади. Те, за чим ми сумуємо. Сумуємо, так і не проживши це, лише плануючи.
Це була програма «Історії інших» на УХ-радіо з психотерапевткою Вікторією Глушок. Далі буде.